Так, друзі, усім привіт! Сьогодні знову прийшов до своїх пацанів. Взяв їх, бачите, погодував, накидав їм травички. Вони йде раннє вправляння. Ось. Ну, правда, трохи їх сьогодні пізно погодував, біля 9 години. Ну, нічого. Будуть краще їсти, бачите. Ось так, друзі, микають цю траву. Ось такі серйозні ці бички. Вчора, друзі, купив вапна за 90 гривень 10 кілограм. Розвів з водою. І ось трохи, бачите, зробив їм такий ремонт, обновив, освіжив, друзі, стіни, бо тут вже трохи вони загадили цю стайню, тут вже все було так в гною. Ось, тому вирішив трохи це все взяти, оновити, побілити, зробити таку типу дезінфекцію. Ну і самому приємно заходиш так, тепер світленько, і от відео знімаю, більше тепер світло буде. Ось. Я от ще останній раз білив це, друзі, торік, десь восени. От ще трохи, майже вже би прийшов рік часу. Ну тут, правда, є, старайся, не старайся, бачите, вони знову беруться, загаджують. Бо там ви навіть мені, друзі, пишете в коментарях, чому тебе так в стайні трохи нечисто, чому там не побілиш, чому там краще не вичищаєш. Ну я вам скажу так, тут говорю, друзі, старайся, не старайся, їм по барабану це все. <laughs> Вони на це уваги не звертаються. Сам по собі бик, він і бере під себе гадить, він це бере лягає, бере вимазується, вони плюс до цього беруть, ще б'ються, там зараз один впаде, другий ще щось там і повимазується, коротше, і тут говорю. Їм оцієї красоти, можна сказати, і не потрібно. І якщо взяти, в мене, друзі, умови відносно нормальні. Бо я швидше їздив по селах, навіть у людей скупляв малі телята. Ну, буває таке, приходиш там стайня, ну, стайня, хлів, не знаю, хто як каже, сарай, друзі, приходиш, там все Розвалюється, підлоги знизу немає, все в сечі, нечисто, ну, коротше. У мене ще, скажу, відносно тут нормально. Ось так. Ну, стараюся, звісно, ось час від часу, друзі, зробити ось таку побілку, пофарбувати ось ці всі, бачите, оцю драбинку, жолоб. Ну, це правда, як є вільний час, то ось так це роблю. А так, щоб там кожного тижня це все вичищати, ну, я на це навіть не маю часу. Ось так. Тому, думаю, з цим пояснив. Сьогодні, друзі, зробив заміри по бичках. Хочу пройтися. Результати, скажу, в принципі, досить непогані, досить хороші от за цей місяць прирости, хоча я їх годую травою, ви там мені писали, що вони будуть худати, нічого подібного. І ціна, друзі, ціна на бички піднялася. В Букачівцях вже дають по 60 гривень. Бо в попередньому відео я вам казав, що ціна впала на 2 гривні до 58 гривень. Сьогодні вже знову піднялася, от з понеділка. Вже дають 60 гривень і набиту 120. Ну це якщо бички будуть мати більше 400 кг живої ваги. Якщо менше, ну не знаю, яка ціна, не питався. Ось кому може цікаво, може хтось зараз хоче продати собі бички, здати, то, ну, говорю вам. По замірах, друзі. По замірах. Так, дивіться. Малюк в попередньому місяці мав 147, в цьому місяці вже має 152 обхват грудей. І за місяць, друзі, він набрав 30 кг живої ваги приблизно. На сьогодні його жива вага складає 292 кг. Ось так. Побачите, він підтягнувся, вже ось такий робиться, ну, досить ситий. Наростає, друзі, на ньому м'ясо, такий робиться вгодований, бачите. Оцей другий за ним бичок. В попередньому місяці мав 160, друзі, 1, в цьому місяці вже має 167. Приріст за місяць <clears throat> 36 кг. Його жива вага сьогодні складає 382 кг. Він на сьогодні, друзі, є саме найбільший бичок. Бачите? Ось дивіться, який він. Ще яка шия, бачите, як наростає. Ось. Ну, він між ними, друзі, саме, ну, найбільший і саме найкраще набирає вагу. Ось такий, бачите, один попався. Непогано, непогано скажу. Дальше. Оцей червоний за ним. Худющий. Ану, поступись. Те, що, друзі, травичку беруть під ногу, нічого страшного, вони все підберуть, позбирають знизу. Так, має, друзі, 152 обхват. Так же само, як малюк. В попередньому місяці мав 147.
Ну, також приріст за цей місяць склав 30 кг. Ось. Жива вага біля 292 кг. Ну, він худий, він ніби, ну, не є таким, друзі, вгодованим, не виглядає, ну, він є довгий, оцей бичок. Ось так. Я вам казав у попередньому місяці, що він досить так погано росте, худющий, ну, бачите, по замірах показує, що 30 кг набрав приросту. Ось. Так, четвертий оцей. Він також досить довгий і високий, друзі, оцей бичок. Ну, правда, також виглядає досить таким худеньким. В попередньому місяці він мав, зараз я гляну, правда, мав 158, в цьому місяці показало 163, навіть 164 пробивається, ну я вже так стягнув, взяв 163, порахував. Ну, також виходить, що 30 кг набрав за місяць, друзі. Його сьогодні вага складає 358 кг. Бачите, ось такий цей бичок. Ну, я не знаю, чи камера це все передасть, але він досить таки непогано виглядає. І оцей сірий, ніби такий виглядає непогано, друзі, як так подивитись збоку. Ну, він чомусь в цьому місяці саме найгірше показав. Дивіться, в попередньому місяці мав обхват 153, в цьому місяці показав 157. Приріст за місяць 24 кг. Жива вага на сьогодні у нього 322 кг, плюс-мінус. Ось так. Ну, не знаю, чому, друзі, він так погано росте. Ви мені там ніби в коментарях писали, що він не дістає там до корму і він так як не доїдає. Ну, я не знаю, я йому стараюся навпаки насипати там чим побільше. Ось, і бачите, навіть от як травичку закидаю. Ось бачите, ось як бичок стоїть. От, і я йому сюди траву закидаю. Навіть от в жолобі, бачите, лишається. У мене такого немає, я стараюся всім давати одинаково. А чому він так погано росте, ну я не можу пояснити. Ось такі, друзі, прирости. За місяць вам розказав, показав. Ви там писали мені в коментарях, що вони, якщо буду давати їм травичку, похудають. Ну, говорю, друзі, немає такого. Все з ними нормально, ростуть, бачите, ось такі прирости за місяць, майже в кожного по 30 кг, от той червоний навіть більше.
Поносу, діареї в них немає від цієї трави. Я, як почав траву давати, я їм наливаю в жолоб менше води. І все з цим нормально. Насиплю перше комбікорму, вони його з'їдять. Пізніше трохи в жолоб наберу води і накидаю їм травичку. І ну, такого нема, щоб вони кожний там обсирався. Все з ними говорю, нормально. Зараз плюс вже от липень місяць, трохи буде, ну, на сонце жара, і трава вона зараз, друзі, вже такою не буде сочною, і в ній вже та як цього, ну, соку, вологи так не буде, тому буде трава робитися більш така сухіша і їм взагалі це шкодити не буде. Ось так, бачите. Ось так беру, годую. І також вже є, друзі, на городі в мене кабачки, дивлюся, вже яблука потроху починають падати. І буду їм зараз оце все брати, підсипати. Кабачки навіть вже декілька разів був їм дав. Ну, правда, що цих кабачків так немає, ну, в кількості, щоб їм кожного дня це давати. Ну, вже пару з відер їм був сипав. Навіть цілі кабачки їм кидаєте, вони беруть саме це гризуть. Ось. Цілий кабачок беруть, саме з'їдають. Ось так. Оце так їм беру, кидаю. Ну, від цього вони дуже, звісно, рости не будуть, поправлятися. Ну, так як просто для апетиту їм, щоб краще їли. Плюс додаткові вітаміни, тому як є, чому би не дати. І там ще, друзі, дехто питався, який вік моїх бичків. Ну, я вже, правда, вам про це розповідав, що вони на сьогодні мають так десь рік, рік і один місяць, плюс-мінус. Ну, жива вага, от я вам сьогодні розказав, від 320 до 380 кг. Ну, там два бичка мають біля 300, плюс-мінус. І на цю тему я навіть був в TikTok відео закидав, і там в коментарях, ну, хтось писав, що це є нормальний приріст, нормальна жива, друзі, вага, враховуючи, що ти там годуєш їх вдома, що це є домашнє утримання, що в тебе немає таких там кормів, що там на фермі, там силос постійно, там той же самий сінаж, там різне зерно, там соняшникова макуха, соєвий шрот, там натуральне те ж саме молоко, бо я, друзі, їх замінником відпоював, то, каже, в тебе це є нормально, це є нормальна жива вага. Хтось писав, що це є дуже мало, що має бути там 400-420 кг. Хтось там навіть написав, що годував бичка і в рік часу він мав 500, і дехто навіть написав, що 600 кг, друзі. Ну, правда, от той мужик, що написав, казав, що відпоював його 9 місяців. Ось так. Не знаю, чи це насправді так, що бичок може за рік часу набрати 600 кг. Ну, в мене, друзі, ось така жива вага в них, бачите.
Ось так. Ну тут також від багатьох факторів залежить. Це від того ж самого, друзі, корму, від тих же самих бичків. Бо як купите поганого бичка, якщо він буде такий запущений, цей бичок, от як я купив, друзі, малюка, в нього на початку його дуже почала мучити діарея, він відстав у рості, і ось він на сьогодні, ну, майже там 300 кг набрав. А якщо б було з ним все добре, він би, може, вже мав і 350, 360 кг. Ось так. Ну тут, бачите, по-різному. Може, якби якісь вітаміни їм ще давав, якісь добавки, може, вони б і краще росли. Ось. Але знову, друзі, це зараз все купляти, воно пізніше може і не окупитися. Ось так. Ну я вже, правда, от як куплю другу партію бичків, то я вже не пошкодую грошей, я вам казав, ми постараємося попробувати. Я їх проколю вітамінами, куплю якесь БМВД, буду замішувати кормом, засипати, і ми вже будемо робити заміри і подивимося, чи від цього буде якась користь, якийсь ефект. Ось так, бачите, бички вже доїдають. Трохи взяли під ноги ось травички. Ну нічого, вони зараз це все зазбирають. Правда, щось трохи якийсь відсоток, друзі, трави піде на гній. Ось так. А так, ну, 90% трави вони, скажімо, повністю беруться, з'їдають. З цим проблем немає. Траву кошу, друзі. У нас тут на поля їду. Ось така, бачите, травичка росте. Кошу тримером. Ну, які там є трави, навіть вам не можу пояснити. Ось, і так вони, бачите, от дивіться, як він їсть. Привожу, накидую їм. І ось так беру, годую. Тому, друзі, ось таке відео. На цьому буду завершувати, не буду затягати. В дальнішому постараюся вам ще більше знімати, розказувати якусь інформацію. Ви також давайте пишіть в коментарях, діліться, друзі, якоюсь інформацією. Може, хтось також тримає бички, друзі, розказуйте, як ви годуєте. Ось. Пишіть, яка у вас, друзі, жива вага. У нас ціна, друзі, на бичків за живу вагу у нас от на сьогодні, говорю, 60 гривень. Ось так. Хтось, може, свині тримає, хтось, там, я не знаю, корови. Пишіть, друзі, скільки на них можна заробити. Буде цікаво почитати. Тому дякую всім за перегляд і до зустрічі.